Коли ми говоримо про сон малюків, він має бути, перш за все, безпечним. Безпека сну – це те, що попереджає синдром раптової малюкової смерті. Цей синдром – це те, що трапляється з малюком в ліжку, і це те, що є таким страшним жахом для батьків і лікарів. І для того, щоб уникнути цей синдром, є певні правила. Насправді ніхто не знає, чому він точно виникає, але було в ряді досліджень, коли досліджувалися такі випадки, визначено, що цей синдром трапляється частіше у дітей, які сплять не на спині. Тобто це може бути на боку або на животі. Цей синдром трапляється частіше у дітей, яких перегрівають, які сплять в приміщенні, де висока температура, і яких закутують, укутують, укривають, тобто перегрівають. І цей синдром трапляється частіше в родинах, де при дитині палять, або взагалі хтось із батьків палить, і дитина є таким пасивним курцем в цій родині. Отже, якщо ми говоримо про безпеку сну, то ми обов'язково вкладаємо дитину спати на спині. Ми вкладаємо її спати таким чином, щоб ніяких зайвих предметів навколо неї не було, щоб вона не могла уткнутися носиком в якісь там іграшки, в захист, який часто батьки вішають на ліжечка, так? Щоб простір навколо дитини був з певним мікрокліматом. Ми говоримо, що для сна дитини має бути температура від 19 до 21 градусу і певна вологість. Ми не маємо дитину сповивати туго так, щоб у неї порушувались рухи грудної клітини, так, щоб ковдра могла перекрити дитині дихальні шляхи. От, і це все є в фокусі безпеки.